Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, я живу в Німеччині. На сьогодні я допомагаю вимушеним переселенцям, біженцям в Німеччині розібратися з законами та життям. Також допомагаю вивчити німецьку мову. В цьому відео я хочу пояснити, на що Німеччина видає гроші, держава, вимушеним переселенцям або тим, хто знаходиться на соціальному забезпеченні держави в Німеччині. Це не лише стосується українців, це також стосується німців. Всі, хто є зареєстровані в джоб-центрі, вони так, так звана Hartz vier називаються, та? І виділяється їм гроші чотириста сорок дев'ять євро на людину, на одного дорослого. Там, якщо в парі живуть чотириста чотири, потім, якщо діти є відповідно до віку дітей, певна сума грошей також виділяється триста п'ятдесят, ну, тобто тих, хто діти, ви знаєте, скільки вам виділяється. На що ці гроші? Це є гроші на потреби, первинні потреби людини. Що це мається на увазі? На одяг, на харчування. Тобто ніяких інших грошей на одяг і на харчування, окрім цих чотириста сорок дев'ять євро на місяць, держава не видає. Тому що мені часто пишуть, де можна отримати гроші на одяг. Якщо ж інколи можна отримати різні допомоги від якихось волонтерських організацій, Червоного Хреста. Там два місяці тому видавалося, що додатково там сто чи двісті євро якоїсь допомоги, але це були все одноразові допомоги. Я хочу, щоб ви розуміли, що тих чотириста сорок дев'ять євро це є гроші на первинні потреби людини, якщо ми візьмемо піраміду Маслоу, то, тобто на первинні потреби харчування, одяг і так далі. Наступне, на що видає держава гроші, це на освіту і е, на житло. Якщо у вас є житло, ви підписали договір з власником житла, держава вас може оплатити на житло також. Це друге, на житло. Е, інколи може дати гроші на меблі, тому що в Німеччині зазвичай багато квартир здаються без меблів. Але на це треба додатково писати заяви, звертатися в джоб-центр з заявою, з, пев... з, з розрахунком, саме яку суму вам треба на меблі. Наступне, що я казала, це ще також освіта. Що сюди входить? Сюди входить дитячі садочки, де вони оплачуються. Наприклад, в моєму регіоні оплачуються дитячі садочки, там в інших регіонах безкоштовні і так далі.
на школи, на якісь потреби школи, але, знову ж таки, не на всі потреби. Наприклад, на харчування інколи може держава, якщо вона вже виділяє, наприклад, триста п'ятдесят євро на дитину, то з цих грошей треба батькам оплатити харчування в школі, в нашому регіоні принаймні так. Тобто на харчування можна не завжди задовільняє ще раз одну вимогу, якщо школи треба заплатити за харчування. На підручники, але це треба за кожну наступну потребу, яка стосується освіти, наприклад, на виїзди дітей кудись, на якісь екскурсії. Треба, щоб якісь там гроші були дитині, якщо ж в сім'ї з тих грошей, які отримує вона на дитячих грошей, тобто цих соціального забезпечення дитини не вистачає, можна окремо звернутися за допомогою. Ви пам'ятаєте, що кожне звернення за допомогою має бути документально засвідчено. От, наприклад, вам треба на підручники, і ви маєте мати якісь суму вписати, чому саме така сума. Та? В деяких джоб-центрах не вимагають саме чому, там виділяють якусь певну суму грошей, і ця сума є на підручники, або в загальному розум... працівники розуміють, яка це є сума. А наступне, на що може виділяти, це окремо оплачуються всі комунальні послуги, а, і не всі джоб-центри оплачують комунальні послуги і інтернет, а, е, тобто людям, які знаходяться на соціальному забезпеченні держави, тобто малозабезпеченим сім'ям. Це так само і німцям, це не лише стосується українців. Та? Інколи, якщо там треба оплатити інтернет, то може держава відхилити цю заявку. Не всім оплачується інтернет. Чому це так? Тому що в кож-, по кожному регіону можуть діяти інші закони, кожен Бундесланд, земля має свої різні закони. Також це залежить від наскільки є багатий земля Німеччини. Деякі землі є бідніші, деякі бідні, багатші, тому, тому є тут різниця в грошових виплатах по регіонах. Так? Значить, ви розум-, зрозуміли. А також може на освіту, якщо університети, університет якісь оплати треба. А, на що ще може бути? Якщо ви вже йдете на роботу, ну це в мене є окреме відео, де я пояснюю, якщо ви йдете на роботу, а вам не вистачає ось на ці потреби ще грошей, ви можете звернутися як малозабезпечена сім'я в джоб-центр, знову ж таки, з всіма документами. От там, наприклад, договір є, ви стільки заробляєте, тому що скільки заробляєте ви, у вас є там, приходить кожного місяця розрахунковий зарплати лист, і все видно, всі доходи і витрати. Я думаю, ви зрозуміли, на що саме Німеччина виділяє гроші. Це на первинні потреби людей для того, щоб тут жити. На первинні потреби, на житло, комунальні послуги і освіту. Якщо я про щось забулася, то е, і мене слухають ті, хто все ж таки отримали гроші на щось інше, будь ласка, напишіть, тому що я інформацію цю, власне, черпаю лише з офіційних джерел та інтернету. Інколи на практиці є трошки по-іншому. Я ніколи не була на соціальному забезпеченні держави, тому, можливо, дещо е, хтось може щось уточнити. Дякую, що мене дивитеся. Не забудьте поставити відео, лайк цьому відео і поділитися своїми друзями. Почуємось в наступному відео.